Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць, місяць у близнятах, день місяця вісімнадцятий та дев'ятнадцятий, який наступить о вісімнадцятій нуль п'ять. А ще у нас місяць без курсу із шістнадцятої тридцять дві по сімнадцяту нуль шість. Цей час, ну, промайне незамітно, так що ви навіть не зможете на ньому зосередитися. То й добре. А далі, мої любі, вісімнадцятий місячний день, символ якого лід або ж зеркало. Цей день представляє нам віддзеркалення, відображення наше і відношення до світу, і до самих до себе. Бо світ – це зеркало, і він повертає кожному його власне відображення. Гарний день для людей, які не бояться змін та з радістю сприймають усе нове, а також для акторів та для мандрівників. Це дуже цікавий день. У цей день будьте уважними до свого майна, бо можливі крадіжки. Не бажано перегружати нирки, можна займатися самолікуванням та самовосстановленням, робити очисні процедури. Якщо в цей день появилися якісь шкірні хвороби, це свідчить про душевні нечистоти. вісімнадцятий місячний день віддзеркалює нас, наше ставлення до життя, до людей і до наших справ на даний момент. У цей період випадковостей не буває, все відбувається закономірно. Що заробили, те й получили. Сьогодні вам скажуть, хто ви, який ви, і уявіть собі, оце все буде правда. От, все, що сказане. І якщо ця правда буде гірка, болюча, значить вам є над чим попрацювати. І давайте подякуємо тим людям, ситуаціям, подіям та життю за уроки, які ми получаємо в цей час. Будь-які спроби проявити самовпевненість та егоцентризм призведуть до трагічних наслідків. Хтось може втратити авторитет, роботу, повагу других. А хтось може посваритися з усіма на світі. А хтось почує гарні слова, слова визнання, подяки, похвали та щирі та сердечні. Ну, хто що заробив. Не бажано планувати на цей день важливих справ. У вісімнадцятий місячний день ми можемо зустріти любов ту, яку заслужили. Партнер буде нашим дзеркальним відображенням. У цей день Всесвіт нам покаже, які ми, бо все, що буде відбуватися, це наше віддзеркалення.
Хвороба, яка розпочалася вісімнадцятий місячний день, може бути небезпечною, але до лікаря не варто в цей день звертатися. Є великий ризик постановки невірного діагнозу, у зв'язку з чим лікування може не допомогти. Але лікарі тут не винні. Просто хвороба цього дня може проявитися нетипічним чином. Будьте дуже уважні цього дня до свого майна, бо можливі крадіжки. Любі мої, продовжується повня. Основна хвороба повні – це безсоння. Та ще й тяжко приходиться гіпертонікам. У цей період велика загроза інфекцій та різних заражень. От рани сильно кровоточать, кров погано звертається, так що операції не плануйте на повню. Під час повні часті аварії, катастрофи, нещасні випадки, стихійні біди, землетруси, виверження вулканів, а ще якісь терористичні акти. У цей час частіше трапляються інфаркти та інсульти. Бережіть себе, є над чим замислитись. І місяць у нас у близнюках. От, і близнюки роблять людей більш подвижними. Їм легше спілкуватися та засвоювати інформацію. У ці дні на нашому горизонті можуть з'явитися давні знайомі, от яких ми давно не бачили. Це час пліток, інтриг, безтолкових балачок та поверхневих контактів, біготні, метушні та якоїсь нерозберіхи. От, не зважайте, якщо за вашою спиною ви почуєте, що хтось шушукається чи посміхається, це знайте, це все негативний вплив місяця в близнятах. У ці дні енергетика місяця підштовхує нас перемити кісточки не одному знайомому. Хоча у місяці в близнюках ми відчуваємо якесь роздвоєння, але треба зосередитись, сконцентруватися і йти до своєї мети, до нашої перемоги. Ми можемо допомагати нашим рідним, любим захисникам і захисницям, нашими молитвами, нашими сподіваннями. Ні одного поганого слова. Боронь Бог казати матюки. В дні близнят недопустимо гніватися, на когось сердитися, обзивати когось поганими словами. Бажаємо всім щастя, миру, здоров'я, любові і все, що вони побажають. Тільки гарні такі побажання усім. Кого згадаєте, хто прийде отак на ум, тому й кажіть. Я, я тебе відпускаю і бажаю тобі щастя. А я вас люблю, мої хороші. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.